Оладки з кокосовою стружкою. Список складників в описі під відео. В миску вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор і розтираємо яйця з цукром. Тепер додаємо кефір та кокосову стружку. Перемішуємо. Тепер додаємо соду та поступово додаємо просіяне борошно. У вас має вийти тісто консистенції густої сметани. Залишаємо тісто на 15 хвилин. Додайте на пательню олію, розігрійте пательню, викладіть ложкою оладки та обсмажте з двох сторін. За бажанням в тісто на оладки можна додати 5 грамів ванільного цукру. Це тільки покращить їх смак. Єдине, що не додавайте ванільного цукру дуже багато, тому що запах ванілі може перебити запах кокосової стружки. 5 грамів на такий об'єм тіста буде в самий раз. Перед подачею притрусіть оладки кокосовою стружкою, а також можна додати сметану. Всім смачного!